Спробують вбити керівництво України та здійснити масовані атаки на українську енергетичну інфраструктуру до інавгурації Трампа. Про це пише видання The Economist із посиланням на слова міністра закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках Вадима Пристайка. Водночас видання розглядає, як українське керівництво сприйняло перемогу Трампа та що вона означатиме для України. На думку авторів публікації, хоча під час передвиборчої боротьби Дональд Трамп неодноразово критикував допомогу США Україні та відмовлявся засуджувати російську агресію, Володимир Зеленський після перемоги республіканця поспішив його привітати. У матеріалі йдеться, що Зеленський та його команда дедалі більше розчаровуються у рішеннях адміністрації Байдена, яка нібито боїться ескалації з Росією і затримує обіцяні пакети допомоги. Деякі високопосадовці навіть сподівалися на правління Дональда Трампа, зважаючи на те, що ситуація в Україні за останні місяці доволі погіршилася, а новий президент міг би запропонувати Зеленському вихід із кривавого глухого кута у кращому випадку та поразку в гіршому. У своїй публікації вони також зазначають, що повна здача України Трампом є малоймовірною, зокрема й через думку всередині його республіканської партії, оскільки Трамп не захоче бути автором поразки України. Але водночас він швидше за все вимагатиме від України чогось натомість. Це може бути, наприклад, доступ до її природних ресурсів, пише видання. Невідомим елементом, на думку журналістів, залишається Володимир Путін і те, на що він готовий погодитися заради миру. Джерела, близькі до російського лідера, дають суперечливі сигнали щодо його готовності вести переговори. Кажуть, що складні питання роблять швидку мирну угоду нереальною. В той час як Путін вважає, що його сили перемагають і він впорається з нібито ослабленими українцями.